Цей іноземець розповідає іншим, наскільки безпечно приїжджати в Україну у влітку 2025 року. Чи безпечно подорожувати до України влітку 2025 року?
Is Ukraine safe to travel in the summer of 2025? Is a question that I was asked pretty often when friends found out I was going to be visiting the country.
Це питання мені досить часто ставили, коли друзі дізнавалися, що я збираюся відвідати цю країну. І після 2 тижнів у Львові я маю трохи більше уявлення.
And after 2 weeks in Lviv, I have a little bit more insight. So if you are debating a trip to Ukraine or if you're just curious, here we go.
Тож, якщо ви розмірковуєте над поїздкою до України або вам просто цікаво, ось що можу сказати.
First off, Ukraine is a massive country.
Передусім, Україна величезна країна.
So while cities like Kharkiv and Odessa are still being attacked regularly, places like Lviv, closer to the Polish border, honestly, I felt about as safe as anywhere else I've been to in Europe and safer than most of the US.
І хоч міста, такі як Харків та Одеса, досі регулярно зазнають атак, у таких місцях, як Львів, що ближче до польського кордону, чесно кажучи, я почувався так само безпечно, як і в будь-якому місті Європи, а подекуди навіть безпечніше, ніж у більшості міст США.
With that said, signs of the war are everywhere, from the air raid sirens that go off to the midnight curfew or that ever present knowledge that if the country doesn't receive support and attention, things could get a lot worse.
Водночас ознаки війни видно всюди, від повітряних тривог і комендантської години до постійного усвідомлення того, що якщо країна не отримає підтримки та уваги, все може стати значно гірше. І саме тут туризм може стати частиною розв'язання проблеми.
That's where tourism can actually be a part of the solution.
Коли ви приїжджаєте в Україну, кожен долар, який ви витрачаєте, йде кудись, допомагаючи країні жити далі.
When you visit Ukraine, every dollar that you spend going out helps keep the country going. And meanwhile, you can enjoy amazing food, or if you're like me, a fantastic art scene, especially in Lviv, where I've been going to shows about two or three times a week.
А тим часом ви можете насолоджуватися неймовірною їжею або, як у моєму випадку, фантастичною мистецькою сценою, особливо у Львові, де я відвідую вистави 2-3 рази на тиждень.
I've seen everything from reggae to jazz, post hardcore.
Я бачив усе – від регі до джазу, пост-хардкор.
It's all been good and like nothing quite that I've seen anywhere else.
Усе було класним і не схожим ні на що інше, що я бачив будь-де.
So to answer the question, is Ukraine safe to travel in the summer of 2025?
Тож, щоб відповісти на запитання, чи безпечно подорожувати до України влітку 2025 року, моя відповідь так, певною мірою, залежно від того, куди ви поїдете.
My answer is yeah, kind of, depending on where you go. Start in Lviv, see how you feel. Be respectful, use your head, and get to know the people around you who really are the ones that make the country worth supporting and worth visiting.
Почніть зі Львова, відчуйте, як вам там, поважайте місцевих, мисліть розважливо і познайомтесь із людьми, адже саме вони роблять цю країну такою, яку варто підтримувати і яку варто відвідати.